Так, добрий день.
Добрий день.
Е, П'ять правильних відповідей і тисячу гривень від iSolar отримуєте. Готові?
Да.
Так, перше запитання. Хто був першим президентом Сполучених Штатів Америки?
I am the President of the United States of America.
Він ще на доларах зображений.
Я забула, як його звати.
Е, в сто- сто- столицею ще є таке місто в США. На, третя буква алфавіту.
В.
Нічого страшного, Джордж Вашингтон. Добре. Е, Яка битва відбулась в Україні в тисяча сімсот дев'ятому році? Ще є такий серіал, е, починається на слово "одного разу" під.
Полтавою.
<laughs> Супер, двісті гривень ваші. Яка була столиця Візантійської імперії? Ім'я таке є.
Ім'я.
На ко починається, на поль закінчується.
Константинополь.
Правильно, <laughs> красавчик. Так, хто написав Декларацію незалежності США?
Томас Джеферсон.
<laughs> Молодець. Ну і фінальне запитання. <laughs> Столиця Польщі.
Варшава.
Юху!